Всім привіт! Сьогодні розкажу про одну з найкращих схем, яка вчора масово використовувалася і давала п'ятнадцять відсотків за кілька хвилин буквально. Суть її в тому, що потрібно було мати кошти на революті, в євро чи в доларі. Далі ви нажимаєте переказ по карті, міняєте валюту на аргентинський песо і робите переказ на картку Монобанк, яка відкрита у євро. Потім, навпаки, з євро переказуєте з комісією один відсоток на револют і повторяєте. І так можна було заробити кілька сотень доларів буквально за кілька хвилин. Ось покажу скріншоти з свого дропу, який робив. Закинув я їй триста євро. Ось прийшло перший раз триста двадцять вісім. Потім триста двадцять вісім закидаємо назад на револют. Приходить уже ось два по триста сорок три і тридцять три. триста шістдесят. На поповнення чотириста три приходить. Так само. п'ятсот шістдесят чотири прийшло, п'ятсот десять пішло. Приблизно п'ятнадцять відсотків на одній операції. Ось таку валюту вибирали, аргентинське песо. Також ось є скріншот. Підписник робив дев'ятсот п'ятдесят п'ять доларів він відправив. Пройшло тисяча сто два. дев'яносто чотири євро відправив. Це було двадцять тисяч триста песо, показує. І сто дев'ять приходить. Тобто на революті за один євро давали двісті десять песо приблизно, а в Монобанку по сто вісімдесят. п'ятнадцять відсотків просто нараховувало зверху. В віп-канал я закидав майже зразу схему, як була про неї інформація. І вона ще пропрацювала п'ять годин. За цих п'ять годин можна було заробити навіть кілька тисяч доларів. В свій загальний канал вже кинув пізніше, щоб не злили її зразу, щоб вона ще попрацювала трохи. Тому, якщо бажаєте заробляти на подібних схемах, підписуйтесь на канал, буде в описі. Хто захоче, може віпку заходити, там подібні результати, подібні схеми зразу викладаються. Якщо вони, звісно, будуть, зараз їх небагато, але якщо ось одна така є, вона в десять разів окупає віпку.